Доброго ранку, мої метелики! Осінь, ти пора чудесна. Ці усі смачні плоди у дарунок нам принесла. А погляньте но сюди. Ось картопля, бурячок, капустина й огірок, помідор, морквина, часник і цибулина. Це, дітки, городина. Або ще ми можемо назвати одним словом овочі. І ростуть овочі у нас на грядках, на городі. А погляньте но сюди. Яблуко на яблуні весело висіло. Яблуко на яблуні потихеньку зріло. Яблуко рум'яне, з круглими боками, з круглими боками, з червоними щоками. Є у яблучка подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива серед фруктів виграє, хоч малесенькою є. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень виноград. А одним словом, дітки, це все можна назвати фрукти. І фрукти у нас ростуть у саду. Ось ми з вами, дітки, і повторили, що таке овочі і що таке фрукти. На все добре!